Слава Україні, незламні! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети пропоную огляд смартфона OPPO A18. Це молодший брат моделі Oppo A38, яка нещодавно була у мене на огляді на каналі. Давайте розглянемо, що тут пустили під ніж, щоб знизити ціну. В комплект постачання OPPO A18 входить лише зарядний кабель з портом USB Type-C та фірмовий зарядний пристрій, але, на жаль, цього разу без підтримки швидкого заряджання. Максимальна потужність лише 10 Вт. На жаль, чохол в комплект постачання не поклали. Дизайн у OPPO A18 такий самий, як ми бачили раніше у Oppo A38 та Oppo A58. Ми маємо досить великі грані по всіх краях екрана, задня панель з подвійною камерою та вставкою, неслизький матовий пластик, зверху в екрані є каплеподібний виріз для фронтальної камери. Мені на огляд потрапила модель в чорному кольорі, ще є досить симпатичний блакитний колір. На правій бічній грані є кнопка живлення з інтегрованим сканером відбитків пальців та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані є отвір мультимедійного динаміку, роз'єм USB Type-C, мікрофон та роз'єм для дротових навушників. На лівій бічній грані є слот для карт. Другого динаміка чи другого мікрофона тут немає. Слот потрійний, можна одночасно ставити дві сім-карти та карту пам'яті. В OPPO A18 стоїть дисплей діагоналю 6,56 дюйма з роздільною здатністю HD+ 1612 на 720 пікселів. Екран підтримує частоту оновлення 60 або 90 Гц, раніше має темний режим, підтримує автоматичне регулювання яскравості, має режим комфорту для очей та підтримує 100% колірної гами DCI-P3. Максимальна яскравість становить 720 ніт, тож зображення цілком комфортно дивитися на вулиці. Мені сподобався екран OPPO A18, на ньому приємно дивитись відео. Апаратна платформа OPPO A18 майже така ж сама, як у Oppo A38. Тут стоїть восьмиядерний процесор MediaTek Helio G85 з частотою 2 ГГц, 4 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ вбудованої пам'яті. Підтримується технологія віртуального розширення оперативної пам'яті за рахунок вбудованої пам'яті. Отже, можна нашкребти собі ще 4 ГБ. Але, щоб зробити смартфон дешевшим, з нього вирізали NFC, і це велика прикрість.
Динамік дуже голосний, виклик ви точно не пропустите. Хоча тут нема стерео, зате є роз'єм для підключення дротових навушників. В тесті AnTuTu Oppo A18 набирає майже 284 тисячі балів. Це трохи менше, ніж було у Oppo A38. Зниження в основному відбулося за рахунок продуктивності графічного ядра. Результати інших тестів Oppo A18 ви зараз бачите на екрані. Можете поставити відео на паузу, щоб розглянути їх докладніше. Попри трохи менші результати в тестах, в іграх смартфон себе добре проявляє. Більшість ігор комфортно йдуть на середніх налаштуваннях якості графіки. Слід зазначити, що під ігровим навантаженням смартфон помітно нагрівається. Тротлінг-тест показує, що приблизно через 10 хвилин після початку навантаження продуктивність падає приблизно на 25%. Неприємність. Я не пригадую такого тротлінгу у Oppo A38. На задній панелі Oppo A18 розташована подвійна камера. Тут стоїть главний модуль на 8 мегапікселів та додатковий 2-мегапіксельний портретний модуль. В застосунку камери доступний нічний режим, знімання відео, автоматичний фоторежим, портретний режим та декілька додаткових режимів знімання. Є режим HDR та фільтри. Збільшення тут лише цифрове, стабілізація відсутня. Чесно кажучи, я не в захваті від можливостей камери Oppo A18. Плюсів тут швидкий та точний автофокус, але камера інколи хибно визначає колірну температуру. Динамічний діапазон занадто вузький, при зніманні в приміщенні помітні шуми. Є нічний режим, просто для галочки. Запис відео можливий в форматах HD або Full HD. Доступна частота лише 30 кадрів на секунду. Запис відео теж не дуже якісний. Хотілося б бачити більше різкості та деталізації, а відсутність стабілізації – це взагалі біда. Фронтальна камера в вирізі дисплею 5-мегапіксельна. Вона робить нормальні автопортрети, але зірок з неба не хапає. Все ж таки бюджетка. В смартфоні Oppo A18 стоїть батарея місткістю 5000 мАч. Вона забезпечує приблизно 1,5-2 дня автономної роботи. На жаль, комплектний зарядний пристрій підтримує лише зарядку потужністю 10 Вт, так що процес заряджання досить тривалий, приблизно 1,5 години і більше. Сканер відбитків пальців розташувався в кнопці живлення. Він досить точний і в міру швидкий, нарікань на його роботу у мене не виникало. Ще смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача. Цей метод трохи повільніший, але теж точний. В темних умовах екран підсвічує обличчя.
Oppo A18 працює під управлінням операційної системи Android 13 та фірмової оболонки ColorOS 13.1. В цілому це гарна оболонка, вона мені подобається, тут є багато цікавих налаштувань, проте в деяких випадках вона може підгальмовувати. І це доволі дивно, тому що процесор тут продуктивний. Ще в оболонці мені не сподобався App Market. Його не можна видалити, можна лише вилучити з екрану. І ще цей App Market постійно присилає сповіщення. Видалити їх, як бачите, неможливо. Дратує просто. Із коробки відразу було встановлено багато різного ігрового сміття. Висновки. Плюси. В Oppo A18 досить непоганий дисплей. Також є продуктивний процесор. Велика батарея на 5000 мАч забезпечує до 2 днів автономності. Є роз'єм для дротових навушників, потрійний слот для карт. Мінуси. Посередня камера, нагрів при навантаженні, відсутність NFC, немає швидкого заряджання, операційна система з мікролагами та апмаркетом, які неможливо видалити. В комплекті немає чохла.
Спочатку ціна OPPO A18 становила біля 6000 гривень, і це було забагато. Зараз ціна знизилась до 5000, що з урахуванням характеристик та можливостей виглядає вже цілком адекватно.
В принципі, Oppo A18 підійде школярам, пенсіонерам або тим, кому потрібен довгоживучий смартфон. Всім іншим раджу звернути увагу на моделі Oppo A38 або Oppo A58. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про нові цікаві гаджети.